Що ми бачимо сьогодні в новинах? Еф ес бе завербували підлітку в Тернополі, шантажуючи її нюдсами. Окей, на чистоту, знімати нюдси нормально. І кожна людина сама обирає, надсилати їх комусь чи ні. Але я дійсно можу зробити декілька речей, щоб зменшити ризики, що мене шантажуватимуть моїми нюдсами. Якщо я зробила нюдси і хочу надіслати їх, я ще раз прислухаюся до себе. Чи довіряю я цій людині, якій відправляю такі фото або відео? Щоб убезпечити себе, я можу відзняти матеріал, на якому не видно мого обличчя, та не можна ідентифікувати, хто саме зображені в цьому контенті. Якщо я надсилаю нюдси в Телеграмі, я можу надіслати їх автознищувальними повідомленнями. По-перше, таке повідомлення видалиться за конкретний встановлений вами час. По-друге, його не можна буде зберегти. По-третє, якщо людина зробить скріншот, у неї залишиться лише темний екран, а ви дізнаєтеся про те, що вона зробила захоплення екрану. Якщо ваші нюдси зрештою таки злили, ви завжди можете сказати, що це монтаж або штучний інтелект. Досліджуйте себе, фоткайте, знімайте, діліться цим з іншими, це прекрасно, але намагайтеся убезпечити себе від того, щоб ваші нюдси побачили ті, кого ви не хотіли б поставити до відома. Більше про цифрову і не тільки безпеку на сайті «Гендер в деталях».